Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Омбудсман Дмитро Лубінець пропонує передбачити в бюджеті видатки на кріоконсервацію репродуктивних клітин українських військових. Як це може виглядати з юридичної точки зору, розпитуємо Наталю Лісневську, медичну юристку. Отже, я з одного боку ніби припускаю, що більшість людей розуміє, що таке кріоконсервація репродуктивних клітин, але пояснімо, будь ласка, що це за дія така і наскільки наразі це взагалі можливо робити в Україні, як гадаєте?
Перше, в Україні, почну з кінця. В Україні це абсолютно можна робити. В нас гарні кріобанки, вони давно працюють, і ми не пасемо задню в даному випадку. В Україні дійсно якісно можна це робити. Є і приватні, і державні, тобто програми, з цим можна працювати. Для того, щоб не було якихось інсинуацій. Однак, що це таке? І повернемось, мабуть, до початку цього року, якщо ми пам'ятаємо, це навіть був такий дуже резонансне питання, коли піднялося питання збереження генофонду, що наші бійці втрачають репродуктивну функцію внаслідок різних причин, переохолодження, хвороби, ну, дійсно, наші бійці знаходяться в тяжких умовах, і здоров'я може бути втрачено, і в тому числі репродуктивне здоров'я. І піднялося це питання про збереження репродуктивного здоров'я, і був прийнятий закон про дійсно збереження репродуктивних клітин наших воїнів. Цей закон прийнятий, він існує, і треба сказати, звичайно, я дуже рада, що омбудсмен приділяє цьому таку велику увагу, однак на наступний рік гроші на виконання цього закону вже закладено.
Про які суми йдеться насправді? Це потребує великої суми видатків?
Ні, це не потребує таких великих сум видатків. Наразі я не можу виділити там детально цю суму, але це не мільярди гривень, які використовують НСЗУ, да, і ми тішимося, що там додано майже 18 мільярдів на програму медичних гарантій. Тут все ж таки мова йде про там мільйони, які будуть розподілені по регіонах для того, щоб заклади могли це робити. І для того, щоб ця програма працювала, це важлива програма для наших військових, і назвати суму всієї програми, це буде залежати від того, скільки людей звернеться, стільки буде оплачено. Тобто просто закладені гроші для можливості.
Я думаю, що тут дуже доречно пояснити і уточнити, тому що певна частина аудиторії може зараз те, що розгубитися і не зрозуміти, чи ми говоримо безпосередньо про можливість, наприклад, народити дитину від людини, котра загинула на фронті, тому що ми розуміємо, що це також одна з опцій.
Да.
Ось цей момент дуже потрібно проговорити.
Так.
Поясніть, будь ласка, пані Наталія.
Так. Так, дійсно, зазначено, що може, і закон зазначає, що робиться кріоконсервація біологічного матеріалу наших воїнів, і принаймні це стосується чоловіків, з жінками там трошки інша опція, принаймні постмортального народження, посмертного народження, трошки важче. Однак дружина воїна має право скористатися кріоконсервованим матеріалом, біоматеріалом свого чоловіка і народити дитину протягом 3 років. Держава буде безкоштовно зберігати цей матеріал, поки там може бути депресивні стани, психологічно важкий стан, а вона має пережити таку величезну втрату, якщо, не дай Боже, вона відбулася. І дитина, яка буде народжена з використанням репродуктивної технології, використанням даного біологічного матеріалу, буде повністю вважатися і записуватися дитиною воїна, а татом буде записуватися загиблий воїн, тобто ці юридичні питання також підняті і вирішені.
Щодо підтримки і як це має бути зафіксовано, тобто на законодавчому рівні, якщо ми записуємо загиблу людину як батька чи матір, це передбачає певні пільги, це вважається, що дитина без батька росте чи без матері, як це врегульовано на законодавчому рівні?
Так, так, це буде... Так, дивіться, перше, це дитина воїна, і вона буде мати всі пільги, як і діти загиблих військових, які народжені при житті нашого воїна. Вона буде користуватися всіма пільгами. Крім того, дійсно, це буде мама, яка одна виховує дитину, і також всі пільги одинокої мами також вона буде мати. І тому дитина буде мати як подвійну пільгу. Мама буде отримувати соціальну, має право на соціальну виплату від держави, і дитина має право на пільгу як дитина воїна, перепрошую.
Я ще раз нагадаю, що ми говоримо з медичною юристкою Наталією Лісневською. Якщо раптом у вас є запитання по тій темі, яку ми обговорюємо, то, будь ласка, наш номер 0800 30 40 33 або ж наш студійний вайбер 067 67 404 76, адже мені здається, що це якраз та тема, яка породжує багато запитань. Пані Наталія, та.
Так. Мені б хотілося ще підсвітити один аспект. Нещодавно з'явилася інформація в мережі, ми всі її обговорювали, особливо юридична спільнота. Батьки загиблого воїна судяться з дружиною загиблого воїна за біоматеріал, який залишений.
І є зараз суд, і яке буде прийнято рішення наразі невідомо. Але і також точиться питання навколо того, щоб спадкування щоб, ну, відкривалась спадщина, було спадкування біоматеріалу. І тут мені, як юристу, хотілося б сказати, що це абсолютно неможливо, тому що і не дивлячись на там весь біль, да, люди між собою там намагаються щось ділити, і я розумію, що хочеться, щоб народилась дитина загиблого чоловіка, сина, це дуже-дуже боляче, тим не менш, чому ми не можемо говорити і от в правовому полі, це не може бути спадкуванням і, як на мене, і предметом поділу, тому що це не річ, не річове право. Це право на батьківське материнство, це абсолютно інші наші природні права, і хотілося, щоб ми максимально, також треба буде доробляти певне законодавство, але, як на мене, це не має і не може бути предметом поділу, і юридично це не може бути предметом спадкування, це абсолютно чітко передбачено нашим цивільним законодавством, ну, тому що предметами спадкування можуть бути майнові, немайнові об'єкти, але це має бути речове право. Тому ці питання зараз ми дуже спостерігаємо за цим процесом і дуже сподіваємося, що скриня Пандори не відкриється. Але хотілося б сказати, що це не має бути, не може бути предметом поділу і предметом спадкування.
А ми взагалі спираємось на якийсь досвід у світі? Є якийсь шаблон, куди можна там щось проаналізувати, наприклад, зробити висновок, такі помилки були зроблені, краще їх утриматись?
В світі нема практики спадкування біоматеріалу, тому що це невід'ємно від людини. Це право на батьківство, право на материнство – це невід'ємно від людини. Але от є досвід Ізраїлю, в них записано законодавчо, навіть якщо не здавав воїн біоматеріал, але якщо він загинув, там ще є дуже коротенький термін, коли може бути зроблений забір біоматеріалу, і його половинка зможе потім його використати. Тому саме питання використання для народження спадкоємця, то біоматеріал використовується, така практика є, і ми пішли саме по цій практиці і використали вже досвід ізраїльської армії.
Я би ще хотіла запитати вашої думки. Я розумію, що це така дотична сфера, вона не цілком очевидна, коли ми говоримо про кріоконсервацію репродуктивних клітин і про всі оті наслідки, які ми щойно проговорювали, але ми також розуміємо, що насправді можливість це робити і користатися кріоконсервованими репродуктивними клітинами, це залежатиме, зокрема, від інфраструктури соціальної, наскільки добре вона розбудована. Тобто, коли ми говоримо про, там, навіть спираючись на слова омбудсмана і на зафіксовані витрати, так би мовити, в бюджеті на це. Ми ж розуміємо, що там людина, неважливо, батько, мати, які вирішують скористатися такими клітинами і, власне, народжувати дітей, вони, очевидно, що потребують відповідної допомоги. І взагалі ставлення і бачення моделі родини наразі в Україні, мені здається, потребує докорінної переоцінки, оскільки якщо в нас немає такої інфраструктури садочків, ясельних груп, взагалі підходу до виховання, яке не передбачає, наприклад, наявність бабусь, дідусів або ж навіть двох батьків, ну тобто це дуже прикладні речі, насправді, про які також потрібно думати вже зараз.
Безумовно, про це треба думати. Крім того, якщо ми свідомо йдемо на те, що це будуть неповні сім'ї, ну, тому що є люди розлучилися, але тим не менш є тато, і навіть якщо тато і мама не разом живуть, є якісь там майнові відносини одне до одного, краще чи гірші, тим не менш. А в даному випадку людина, там жінка, частіше за все, свідомо йде на те, що вона буде сама. І, ну, тобто допомоги іншої не буде. Звичайно, потрібна їй дуже колосальна інфраструктура і колосальна психологічна підтримка. Тому що може бути такий емоційний сплеск, коли дуже хочеться дитину від свого чоловіка, він загинув, він захищав батьківщину. Потім, коли жінка сама з дитиною не має підтримки, в неї може бути психологічний спад, їй треба величезну підтримку, можливість соціалізації. Це треба робити хаби, де жінки зможуть працювати з дітками разом. Так, є такі приклади в Європі, в Сполучених Штатах, такі, там, де є простори, де жінка може працювати і для дитини є місце. Тому що не будь-яку дитину можна відвести в садочок. Ну, це об'єктивні такі реалії, про які треба дбати, коли держава свідомо йде на те, що у нас з'явиться більше таких батьків-одинаків. Ну, мама чи тато, тут неважливо.
Це дуже важливий момент, і він справді є не аж таким очевидним, тому що навіть коли ми проговорюємо про цю необхідність, це цілком логічно, я думаю, що це також пробудовується ця матриця в голові, але я переконана, що ми все одно не до кінця розуміємо, про яке практичне навантаження йдеться саме на систему. Навіть надавати або безкоштовні, або за знижкою послуги з тих самих груп підтримки, хабів тощо, психологічної допомоги для таких людей. Ми розуміємо, що це банально час, і за це має хтось платити, відповідно, держава, а це ще видатки і видатки.
Звичайно. Звичайно, це видатки і це колосальне навантаження, і колосальне навантаження і на систему медичну, і на систему соціальну, і на систему освіти, тому що коли ці дітки підуть в систему садочків, в школу, в систему освіти, вони, скоріше за все, будуть інші, тому що коли дитина народжується, я не думаю, що хтось буде таїти від дитини, що її от народили, її там тато герой, він загинув, і це все одно дитина буде рости в іншому, ніж в повній сім'ї, там, де ось тато, мама і повітряні кульки в зоопарку. Інше абсолютно ставлення і інше виховання дитини-героя, і оце розуміння мами, яка народила цю дитину. Це будуть інші діти, і система освіти повинна бути готова до цього, тому що з ними треба буде детально працювати. І так, ви абсолютно праві, це колосальне навантаження на соціальну систему, фінансове і психоемоційне, звичайно, і на всю країну. Всім людям треба бути готовими до того, що це явище в нас з'являється.
Я вже, напевно, так підсумовуючи нашу розмову, хочу ще запитати вашої думки або ж певних пунктів, що ще потрібно зробити на законодавчому рівні для того, щоб реалізовувати цю мету. Ви зазначили, що це певною мірою вже зафіксовано, але що би ви ще додали такого базового, ключового в цьому?
Так. Ой, звичайно, я б додала ще активну психологічну підтримку жінки, принаймні, щоб це не було народження дитини одразу після загибелі чоловіка, після поховання, вона не в тому психоемоційному стані, хоча це перший посил, я хочу цю дитину, я втратила чоловіка. Тобто нам треба обов'язково надати колосальну психологічну підтримку цій жінці для того, щоб це було не емоційно, а свідоме рішення обов'язково. І не для того, щоб її там, знаєте, охарактеризувати, як у нас іноді, як іноді буває, що висновок дали, що якісь... Ні, саме підтримка для того, щоб вона всередині себе пережила свою біль, свою втрату. Це така величезна історія. І також ще дуже багато нам доведеться працювати, і це треба буде додавати, я думаю, в нормативний матеріал, і працювати з суспільством, емоційна готовність до цих дітей, тому що, знаєте, ще іноді буває, коли жінка говорить, що вона зробила ЕКО і народила дитину, і на неї трошки косо дивляться. Тобто нам треба готувати суспільство, це вже не юридично, а таке суспільне навантаження до того, що це є нормально.
Такою була розмова з медичною юристкою Наталією Лісневською. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.